Юра приходить на консультацію, і зараз він проживає в США, в Флориді. І я хотіла задати декілька питань про школу. Чим відрізняється школа? От, наприклад, у котрій починається навчання, якщо можна.
Це залежить від якої школи. Якісь школи там починаються 7:30, в деякі якісь 7:50.
Ага.
Але коли я пішов в Веніс, то в мене починалося 7:40.
У котрій закінчується навчання?
В третій годині, в 2:30.
Скільки уроків в день?
В нас є 6.
Скільки триває урок?
45 хвилин, і між уроками ми там є 5 хвилин.
Ага, перерва 5 хвилин, так?
Так.
Немає такого, що велика перерва. Ага, немає.
Нема. А хіба що ланч?
Ага. А що з ланчами? Що ви їсте?
Американці тут переважно беруть так як чіпси, от таке во все, оті перекуски.
А форму треба носити?
А що ти ходиш в державну школу, тоді не треба. Але в приватній тобі потрібно.
Чи діти б'ються на перервах?
Ні, вони просто багато говорять між собою.
А вчителі кричать на дітей?
Вчителі дуже добре ставляться.
Ти вже скільки років навчаєшся?
Ну, 2,5 роки.
А як реагують учителі, якщо хтось порушує якісь правила?
Або вони будуть йдуть в бібліотеці сидіти окремо, або там в офіс будуть до своїми татами, мамами.
Будуть їх викликати чи скаржитись їм, так?
Так. Хоча вони можуть дістати червона картка. Тобто вони мають бути обережні, можуть вигнати з школи. Але тут не можна більше від 3 дня мати вихідний. Тут навіть хворі йдуть до школи. Навіть ті, що зламали ногу або руку, то сильно йдуть, вони змушені.
А що тебе найбільше здивувало, от як ти в американську школу потрапив?
За один день це або говорять на уроці. Тобто між собою, та є як ніби перерва.
Варять?
І ще вони використовують ще калькулятор, що їм навіть вчителька говорить: "Беріть калькулятор".
А. Алгебра, геометрія, так? Вони використовують калькулятори.
Так.
Ага. Це ти, виходить, в якому класі зараз вчишся?
В дев'ятому.
Так, цікаво. Дуже дякую тобі. Дякую за це інтерв'ю, Юра. Дуже приємно було з тобою спілкуватись.
А мені теж, мені теж.
Мгм. Нехай тобі щастить.
Дякую вам теж.